Керівництво сказало, що ми маємо працювати з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Ну що ж, ми так і зробили. Це сталося деякий час тому, ще до того, як дистанційна робота стала популярною, приблизно у дві тисячі восьмому році. Я працював у великій медіа-агенції, і всі, хто знайомий з роботою в агентстві, знають, що ми зазвичай працюємо за графіком клієнта, або принаймні намагаємося це робити. Ми базувалися у Нью-Йорку, але мали клієнтів з Каліфорнії, тому було цілком нормальним, що ми приходили на роботу о десятій і йшли о сьомій або о восьмій вечора. Іноді залишалися і до дев'ятої, то могли скористатися послугами автосервісу, щоб дістатися додому. Тому ми іноді так і робили. Більшість з нас були у віці двадцяти років, тому це не було великою проблемою. Згодом прийшов новий генеральний директор. Він працював у Європі і не любив, що ми не приходили в офіс о восьмій ранку, тому запровадив політику компанії, згідно з якої ми мали бути в офісі вісім ранку і до п'яти вечора. Ми, звичайно, дотримувались правил, бо хто ж не хотів йти з роботи о п'ятій. Скажімо так, ця політика була скасована за два тижні, коли наші клієнти із західного узбережжя не могли зв'язатися з нами. У мене, східне узбережжя, був колега, західне узбережжя, який призначив щотижневі зустрічі в п'ятницю у другій половині дня. Він закінчував роботу і починав відносно рано в п'ятницю. Для нас це була пізня п'ятниця. І, звісно, ніхто не хотів працювати до пізнього вечора в п'ятницю. Я попросив перенести зустріч, але мені сказали, що це його зустріч, і ми маємо з цим змиритися. Гаразд. Я призначив дзвінок щодо його проєктів на понеділок на ранок. Він скаржився на ранній час. Ніхто не має зустрічей о п'ятій ранку. Вибач, друже, змирись з цим. Він навіть пішов до мого боса, який сказав: а що ти думав, що буде? Ти повинен бути на дзвінку у понеділок. Його п'ятничний дзвінок перенесли досить швидко. Просто скасував свою дурну зустріч. У мене була схожа ситуація. Я, східне узбережжя США, мав колег у Лондоні, і один хлопець з мого офісу хотів призначити регулярну зустріч команди на п'ятницю ввечері. Я сказав на очевидну проблему, що для них це буде близько дев'яти-десяти вечора, і що це не дуже гарна ідея. Він наполягав, що все буде добре. Мені довелося звернутися до його начальника, щоб той сказав йому припинити це лайно. Не знаю, чи лондонські хлопці дізналися про це, але я зупинив ще до того, як було призначено перше засідання. Генеральний директор в Європі чи Азії, будь-який хороший генеральний директор знає, що в будь-якій області країни, куди ви їдете, ви повинні дотримуватись системи та культури. Це основа бізнеса. Швидше за все, S E O виходять з так званих престижних бізнес-шкіл. Я дуже хвилювався, коли мій загальний керівник відділу взяв під себе нового керівника команди, на якого, як я знав, він збирався покласти частину свого навантаження і, очевидно, передати частину своїх підлеглих. Цей хлопець пропрацював у нас менше місяця, а вже оголошував політику для всіх на засіданні відділу. Моя найкраща подруга по роботі і я були в захваті. Ось і почалося. Він просто повинен прийти і продемонструвати, що він великий і все контролює. Ми молилися, щоб наш чудовий менеджер не піддався надмірному впливу. На щастя, наш менеджер стримав новачка, і з того часу вони комфортно працюють у тандемі. Новачок заспокоївся, що добре, бо тепер я підпорядковуюсь йому, і гармонія була відновлена. Але деякий час він підтверджував звичне твердження, що нове керівництво може бути дурним, коли намагається накласти свій відбиток на все. Читайте обстановку, немає сенсу виправляти те, що не зламано. Мене звали в компанію, щоб я вніс зміни. Я провів перший тиждень навчання, дратуючи людей двома питаннями: чому і на кого вплине ця зміна. Мені сказали, що багато речей не можна змінити, тому що після того, як це буде зроблено в області, за яку я відповідаю, це принесе до Ненсі, а Ненсі не захоче змін. Ненсі була в захваті від того, що я намагався поліпшити ситуацію, і схвалила всі мої зміни, бо це полегшило її життя. Але всі мої зміни базувалися на загальній картинці. За один рік я підвищив ефективність понад п'ятдесят відсотків і зменшив витрати понад вісімдесят відсотків. Ще одне підтвердження, що не потрібно лізти туди, де все працює, якщо ти в цьому не розбираєшся. Адекватні керівники завжди спочатку вникають в роботу людей, а потім уже коригують якось, якщо потрібно внести зміни і щось покращити. Пишіть свою думку в коментарях по цій історії, а ми переходимо до наступної. Він підписав документи, не прочитавши їх. Я керую вантажівкою Мейк з подвійним важелем R-моделі, найбільшою в нашому автопарку. Ця вантажівка була великою, важкою і мала надзвичайно широкий радіус повороту. У той час я доставляв будівельні матеріали. Хоча ми працювали як з матеріалами для житлового, так і для комерційного будівництва. Я часто зосереджувався на нових будівництвах і комерційних об'єктах через розміри вантажівки. Час від часу я отримав замовлення на доставку до житлових будинків. Здебільшого я міг здійснювати такі доставки з вулиці, не заїжджаючи на територію об'єкта. Ця історія не з таких. Одного дня мені сказали, що я маю доставити покрівельні матеріали на дах житлового будинку. Я був насторожі, бо добре знав дороги в цій місцевості, а вони були дуже вузькими. Доставка на дах означала, що я мав заїхати на територію і під'їхати прямо до будинку. Я завантажив вантаж і поїхав на роботу. Коли я наближався до місця роботи, дорога ставала більш вузькішою, ледь двадцять футів завширшки. Будинок знаходився ліворуч від мене, а під'їзна дорога ліворуч від ділянки. Це буде важливо за мить. Я зупиняюсь і йду шукати відповідальну особу. Він каже: ви вчасно, мені потрібно, щоб ви заїхали на під'їзну дорогу і встановили стрілку на дах. Я кажу, це чудово, але є кілька проблем. По-перше, всі автомобілі, припарковані на вулиці, потрібно переставити за будинок сусіда, щоб я міг проїхати по цій дорозі. По-друге, я не можу повернути з вулиці на під'їзну дорогу, не проїхавши по газону і не зробивши два-три маневри заднім ходом. По-третє, я не можу гарантувати, що під'їзна дорога витримає вагу. Він кричить: я переставлю вантажівки, а ти просто заїжджай сюди. Дуже принизливим голосом. Я кажу: гаразд, Я заїду. Поки я заїжджаю назад до перехрестя, розвертаюся і їду назад. Він переставляє всі вантажівки. Я займаю позицію, щоб заїхати на територію, і зупиняюсь. Беру свій блокнот і вискакую з машини. Підходжу до нього і кажу: мені потрібно, щоб ви це підписали. У вантажівках ми возимо юридичні форми, які після підписання роблять підписанта або його компанію відповідальними за будь-які пошкодження майна, вантажівки, вантажу або витрати на буксирування вантажівки з території. Він підписує і майже кидає мені блокнот в обличчя. Ну, добре, почалася гра. Я повертаю у двір, переїжджаючи через під'їзну дорогу, і чотири рази задкую, щоб повністю виїхати вантажівкою на асфальт. Опинившись у найкращому положенні, я відходжу і дивлюсь на свою роботу. Восьмидюймові колії простягають поперек перших двадцяти дев'яти фунтів двору на вулиці. На кожному краю, де шини переходять з трави на асфальт або з асфальта на траву. Під'їзна дорога обвалилася і відламалася. На решті під'їзної дороги було кілька п'ятнадцятисантиметрових колій, шириною щонайменше тридцять сантиметрів на більшій частині її довжини. Але я ще не закінчив, я повинен опустити опори, щоб стабілізувати стрілку. Оскільки під'їзна дорога була такою широкою, як і вантажівка, опори опинилися б на газоні. Я приніс великі блоки, щоб збільшити площу опори для стабілізування на м'якому ґрунті. Це залишило ще дві десятидюймові ями у дворі, розміром приблизно три на чотири фути. Я доставив весь вантаж без проблем. Потім власник будинку повернувся додому, коли я спускався зі стріли, і почав кричати на мене через стан його під'їзної дороги та двору. Я спокійно повернувся, вказав на бригадира і сказав: вам потрібно поговорити з ним. Потім я повернувся і закінчив завантажувати вантажівку. Я чув, як вони кричали один на одного, але не розумів, що вони говорили. Остання образа. Я повинен був попросити їх обох переставити свої автомобілі, щоб я міг виїхати. І так, під час виїзду було зроблено ще більше колій. Я зупинився на вулиці на хвилинку, щоб перевірити всю дорогу. Це було жахливо. Я повернувся на склад, і боси загнали мене у кут, перш ніж я встиг увійти у офіс. Бос підрядника закидав мого боса погрозами і скаргами. Я швидко все пояснив і дістав підписаний договір. Мій бос сказав: ну, добре, тоді ми захищені, і більше я про це нічого не чув. Цей договір багато разів рятував мене протягом років і подарував мені кілька чудових і кумедних історій про зловмисне дотримання правил. Найпопулярніший коментар. Я не розумію людей, які дивляться прямо на досвідченого постачальника послуг і ігнорують кожне його попередження. Я ще на тричі сказав вам, що якщо я зроблю те, про що ви просите, це матиме наслідки погані, гарантовано. А ці люди кажуть: ні, я хочу. Ось, підпишіть мою відмову.
Ось вам наглядна історія, чому потрібно завжди перестраховуватись, якщо ви бачите, що людина погоджується або взагалі ігнорує ваші правила. Це нагадує мені історію з попереднього випуску, там, де мама попереджала, що потрібно зняти окуляри, а жінка така, типу, ну, нічого страшного, і в результаті розбилися окуляри. Тут так само. Їх попередили, вони вирішили на це забити, от і мають результат. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Дотримання правил ранкових нарад. Моя основна робота протягом дня вже довгий час пов'язана з доглядом за літніми людьми. Ця історія трапилась, коли я здобував ступінь магістра, і моя компанія дозволила мені двічі на тиждень проходити стажування в іншому місті, щоб навчитися кільком новим управлінським посадам. Щоранку в цих будівлях ми проводили так звані стоячі наради, щоденні зустрічі, на яких всі менеджери звітують один перед одним. Єдиний керівник, який насправді змушував нас стояти під час цих зустрічей, проводив їх дуже швидко – десять-п'ятнадцять хвилин. Решта дозволяли нам сидіти, і зазвичай зустрічі тривали двадцять або тридцять хвилин. Але в будівлі, де я проходив стажування, директорка мала інше бачення. Вона хотіла проводити зустріч лише раз на тиждень, але протягом усього ранку. Вона вважала, що це ефективніше і дозволить нам глибше зануритись в проблеми. Тому вона наполягала, щоб ми щовівторка вранці залишалися в тій некомфортно спекотній кімнаті протягом трьох годин, де через тридцять хвилин зустрічі перетворювалась на її тиради про сніданок і дорогу на роботу, бо нам буквально тем для обговорення не вистачало. Я хороший стажер, який сподівався завоювати її прихильність. Я одного дня прийшов раніше з кількома темами, які планував обговорити, але я встиг сказати лише кілька речень, як вона мене зупинила. Якщо твоя тема стосується лише деяких людей за столом, а не всіх, то не повинен її тут порушувати. Що ж, це правило не діє для нікого іншого тут, і ось так зникли обидві мої теми на цей день. Але байдуже, я знизав плечима і сказав: добре. Тож протягом наступних кількох тижнів, коли наставала моя черга говорити, я просто відповідав, що те, що я маю сказати, стосується не всіх. Всі мої хороші ідеї, все, чим я хотів поділитися з посади помічника менеджера в моєму основному офісі, вона не чула. Коли я писав свою підсумкову роботу про те, чого навчився на цій посаді, я переконався, що мій викладач не заперечує проти того, щоб я написав про те, як поганий менеджер може тільки повчати, чого не слід робити. Ще ця директорка доручила мені частину своєї роботи в рамках мого стажування, де я заповнював форми, а вона їх перевіряла. Одного дня вона викрила мене за неправильний математичний розрахунок. Вона наполягала, що ми не повинні округлювати, якщо число не дорівнює принаймні нуль цілих шість десятих. Що? Я намагався пояснити, що воно дорівнює нуль цілих п'ять десятих, але вона насміхалася з мене і сказала, що шкодує моїх вчителів математики. Я розповів про це іншому менеджеру, який порадив мені просто забути про це, і що я зробив. Але справа в тому, що цифра, яку вона змусила мене скруглити в бік зменшення, була нашим відсотком заповнюваності. У нас було зайнято п'ятдесят два номери з п'ятдесяти п'яти.
Тобто дев'яносто чотири цілих п'ятдесят чотири сотих. Вона повідомила, що це дев'яносто чотири відсотки. А згідно з директором мого основного будинку, пороговим значенням для отримання бонусів було дев'яносто п'ять відсотків заповнюваності. Топ-коментар. Я правильно розумію, що вона не дала собі отримати бонус за відсоток заповнюваності, або вона не дала його отримати комусь іншому. Автор. Сама собі. Звичайний бонус ділити між двома посадами, але в цій будівлі не було директора з маркетингу. Ось наглядний приклад, що якщо людина нижче тебе в посаді або молодша, це не означає, що вона дурніша. Можна було просто запитати, щоб він пояснив, чому він так округлив, на що це впливає, а так в результаті вона знизила собі дохід просто тому, що їй так захотілося, захотілося бути правою. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Завжди перевіряйте кожну дрібницю. Я працював в офісах декількох компаній, що займаються торгівлею в Міністерстві транспорту. В одній з них у п'ятницю ввечері один співробітник виходив з території разом із своїм колегою і послизнувся між гусеницями крана. Йому вдалося дістатися додому на громадському транспорті, але коли він зняв робочі черевики, то зрозумів, що щось серйозно не так. Отже, в понеділок мені зателефонували і повідомили, що він зламав ногу або щиколотку. Я все записав, поговорив з босом і отримав інформацію для складання звіту про компенсацію працівникам, оскільки за неподання звіту про нещасний випадок на виробництві протягом певного терміну, зазвичай двадцять чотири години, передбачені величезні штрафи. Ми були підрядниками, тому я не тільки мав повідомити безпосередньо до служби компенсації працівникам проекту, але й до інспектора з безпеки підрядника, щоб вони також могли перевірити дотримання вимог. Я дзвоню інспектору з безпеки. Привіт, я дзвоню, щоб повідомити про нещасний випадок на виробництві, що стався в п'ятницю три дні тому. Ось короткий опис. Інспектор. Чорт забирай, ми попрацювали понад сто, я забув точну цифру, але це було більше, ніж сто і менше, ніж двісті. Днів без нещасних випадків. Це зіпсує мою премію. Додайте ще бурмотіння і лайку. Ну, інспекторе, я розумію, як це має бути прикрито, але бідний працівник зламав ногу. Гадаю, нам потрібно зберегти здоровий глузд. Інспектор каже: гаразд, як скажете. Інспектор ледь звернув увагу на те, що я сказав, і досить швидко поклав слухавку. Я записую в свої нотатки розмову з інспектором великої компанії від такого-то такого-то часу до такого-то і короткий опис того, про що ми говорили. Далі я дзвоню на гарячу лінію з питань компенсації працівникам за цей проект і отримую список справ, щоб працівник отримав зарплату, поки не може працювати. З затримкою немає проблем, оскільки я зателефонував протягом декількох годин після того, як дізнався про це. Уф. Я створюю файл, додаю всі свої нотатки, копії робочих аркушів, які я роблю, і переходжу до наступної проблеми, яку потрібно вирішити. Добре, що я все це зробив, бо приблизно через місяць до мене зателефонував великий хлопець з великої компанії і спробував сказати, що через нас вони отримали величезний штраф, і згідно з контрактом ми повинні були заплатити щось неймовірне, наприклад, десь п'ятдесят тисяч доларів.
Великий хлопче, ви маєте на увазі ту аварію, про яку я повідомив? Зачекайте хвилинку, ось файл. У понеділок протягом години після того, як мені про це повідомили, я розмовляв із С О протягом вісьми хвилин, і ми обговорили ці деталі. О, він згадав, що засмучений втратою премії за безпеку. Мовчання. Ви впевнені, що хочете дістати контракти про стандарти звітності? Я з радістю додам свої нотатки про все, що я зробив того дня, і про те, що я зробив далі. Великий хлопець. Ні, все гаразд, я все зрозумів. Ну що ж, великий хлопче, тоді гарного дня. Коментарі. Це було не стільки зловмисне дотримання правил, скільки ретельне дотримання правил. Добре, що ти захистив здоров'я та права працівника і підстрахував свого роботодавця. Сподіваюся, вони також оцінили те, що ти підстрахував їх хорошими нотатками. Ця історія нагадує мені про випадок, коли мене викликали на аварію, яка була настільки дивною, що я подумав, що мої колеги жартують наді мною. Я був нещодавно підвищеним менеджером у великому роздрібному магазині. Як черговий менеджер мене викликали до відділу іграшок через нещасний випадок із клієнтом. Маленька старенька сказала, що взяла коробку з полиці, втратила рівновагу і впустила коробку собі на голову. Вона скаржилась на великий біль, але не хотіла їхати до лікарні. Можливо, я був новачком у цій компанії, але я був військовим ветераном і мав великий досвід управління в інших компаніях. Я оформив документи, зробив дуже детальні нотатки, зв'язався з усіма причепними співробітниками і зробив все за правилами. Я подав звіт до страхової компанії і майже три роки не отримував жодних повідомлень. У моєму штаті термін позовної давності для подачі позову становить три роки. За тиждень до цього її адвокати повідомили наших, що вона подає на нас до суду за її медичні рахунки на суму понад сто тисяч доларів і за двісті п'ятдесят тисяч доларів за моральну шкоду, біль і страждання. Мене зобов'язали з'явитися на допит. Наш адвокат розповів мені, що буде відбуватися, але я вже мав досвід подібних ситуацій. Допит був фарсом, оскільки вони знали, що у них немає підстав для позову. Я абсолютно збентежив їхнього молодого адвоката. Вони не очікували, що я щось пам'ятатиму, але оскільки я робив такі детальні та обширні нотатки про все, я зміг їх знищити. Я запитав нашого адвоката, навіщо вони нас турбують, і він сказав мені, що це звичайна тактика – чекати якомога довше. Є велика ймовірність, що люди підуть, документи та звіти загубляться, а будь-яка інформація та докази будуть забуті або загублені. Наш адвокат сказав, що тоді вони запросять укласти угоду на сто або сто п'ятдесят тисяч доларів і сподіватимуться, що ми погодимось, щоб не витрачати час, гроші та енергію на суди. Я запитав, що буде, якщо вони це зроблять, і він відповів, що ми скажемо їм, що цього не буде, і подамося в суд. Він додав, що один із їхніх слідчих перевірив цю жінку, оскільки вона також подала позови проти двох інших роздрібних продавців за нещасні випадки, а їхня фірма також представляла інтереси цих магазинів.
Вони знайшли докази того, що вона була шахраєм і заробляла на життя таким чином. За останнє десятиліття вона подала позови в більш ніж десятку штатів, і всі вони стосувалися практично одинакових травм. Вони планували передати всі ці матеріали до прокуратури і пред'явити їй звинувачення в шахрайстві. Через кілька тижнів мені повідомили, що справу було закрито і проти неї було висунуто звинувачення. Юридична фірма, яка її представляла, отримала санкції та штрафи за подання безпідставних позовів. Пізніше її засудили за шахрайство, але через її вік вона отримала лише умовний термін і кілька значних штрафів. А що було потім? Нічого не сталося? ес о отримав догану, ви мусили заплатити п'ятдесят тисяч, ви втратили роботу. Що сталося в результаті? Автор. Ні, ми не заплатили цей абсурдний штраф. Великий чоловік взяв на себе відповідальність за це через свого безглуздого інспектора безпеки. Великий чоловік і досі керує своєю компанією і через двадцять років залишається таким самим негідником. Працівника звільнили, бо він був з тих, хто ставився до роботи несерйозно. Часто не з'являвся на роботі кілька днів на тиждень. Однак, коли він з'являвся, він був хорошим працівником і допомагав компанії дотримуватись федеральних стандартів зайнятості меншин. Він вважав, що його виплати за нещасний випадок на виробництві повинні базуватися на його погодинній оплаті за сорок годин. Однак я переглянув записи про оплату праці за рік, і його середня фактична кількість годин становила приблизно двадцять п'ять. Але це страхова форма для федерального проекту. Ви повідомляєте факти, а не побажання. Компанія, в якій я працював, збанкрутіла приблизно через шість місяців, оскільки попередній адміністратор не подав звіти, а юридичні витрати з'їли прибуток. Однак, поки я був там, трапилось кілька яскравих моментів. Ще один доказ того, що в роботі все потрібно робити по правилам. Навіть якщо це зроблено для галочки, пізніше воно може вилізти ось в таких ситуаціях. А ви пишіть свою думку в коментарях по всіх чотирьох історіях. Не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.